Доброго дня! Вас вітає завод «ТехноМашСтрой». Представляємо вам подрібнювач картону П К два. Це ефективне рішення для переробки картонних відходів у зручний пакувальний матеріал, який легко замінює традиційні наповнювачі, знижує витрати та сприяє екологічній утилізації. Завдяки продуманій конструкції пристрій не потребує складного технічного обслуговування, компактний, надійний і розрахований на щоденне використання в умовах складу, логістичного центру, інтернет-магазину або виробничого підприємства. Основою конструкції є ріжучий модуль, що складається з двох валів, які обертаються синхронно. Вони забезпечують як подачу, так і одночасне розрізання матеріалу, що робить процес безперервним та стабільним. Особливістю вузла є вбудована крайня секція, яка автоматично відсікає надлишкову ширину картону. Це дозволяє не турбуватись про точність попереднього різання. До завантаження придатні як цілісні листи, так і обірвані шматки будь-якої форми. На виході отримується м'який, пружний, еластичний матеріал, який зберігає форму і при цьому добре деформується, набуваючи властивостей ідеального амортизуючого шару для пакування. Пристрій обладнаний інтуїтивно зрозумілою панеллю керування з індикатором живлення, зручним пакетним перемикачем, що дає змогу обирати прямий або реверсивний напрямок обертання, а також стоп-кнопкою «Грибок» для миттєвого зупинення процесу в разі потреби. Завдяки малому енергоспоживанню пристрій підключається до звичайної розетки двісті двадцять вольт, а тихий двигун потужністю один і один кіловат забезпечує стабільну роботу з високою продуктивністю до двох кубічних метрів переробленого матеріалу на годину. Компактні розміри дозволяють легко розміщувати П К два навіть у невеликому приміщенні, а вбудовані колеса та ручки значно спрощують переміщення. Вага конструкції складає дев'яносто два кілограми, що забезпечує стійкість під час роботи, але не створює складностей при транспортуванні всередині підприємства. Завдяки ширині ріжучої кромки триста чотирнадцять міліметрів та можливості обробляти картон завтовшки до дванадцяти міліметрів, пристрій адаптований до різноманітних типів пакувального матеріалу. Шредер для картону П К два стає вигідною інвестицією, яка дозволяє утилізувати зайвий картон з максимальною користю. Уже в перші тижні використання підприємство може зменшити витрати на закупівлю пакувальних матеріалів, уникати потреби у вивезенні макулатури та зробити свій підхід до логістики екологічнішим. Такий підхід не лише економічно виправданий, а й позитивно впливає на імідж компанії, яка демонструє турботу про довкілля та раціональне використання ресурсів.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та слідкуйте за нашими оновленнями. Дякуємо, що підтримуєте українського виробника.